Вітаю вас, малята! Сьогодні лялька-розумничка запрошує нас на прогулянку та пропонує зібрати букет з осіннього листя.
Більше й більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві іще зеленій, між дерев в саду ідем, йдем по листю золотому, мов по килиму м'якому. Згадаємо звуки, які можна почути в природі на прогулянці. Так, це шелест листя, шум вітру, дощу. Спробуємо відтворити ці звуки за допомогою різних предметів.
Діти, сьогодні подивіться, що я принесла на заняття. Металофон, аркуш паперу і султанчик. А тепер послухайте, я візьму папірець і буду його м'яти. А ви слухайте, що нагадує вам цей звук. Почули, на що схожий цей звук? Вірно, як ми ходимо по листячку, нагадує шелест листя. А тепер я візьму султанчик. Послухайте, як він звучить і на що схожий цей звук. На що схожий цей звук? На шум вітру, на шелест листя. А тепер послухайте, як звучить металофон. Послухали? Скажіть, на що схожий цей звук? На шум дощу. Так стукають краплі дощу. Вірно, молодці, дітки. Ось така цікава вийшла в нас з розумничкою прогулянка. А зараз час далі займатися і нового дізнаватися.
Розумничка зголодніла після прогулянки і хоче їсти. Але каша гаряча, допоможіть їй остудити кашу. Давайте зробимо вдих через ніс і сильний видих через рот.
Подмухали на кашу, вона вже буде остужатися.
А тепер беріть люстерка і зробимо з вами вправу, яка називається «Погодуємо розумничку». Подивіться, як я буду це робити. Треба відкрити широко рот, язичок ховається в будиночку, а потім його закрити. Подивіться, як я це роблю. І ви зробіть так само. О, наша лялька виридує і стискає губки. Дивіться на мене, як я буду стискати губи. А тепер розслабляємо губи. Дивіться в люстерка і робіть так само, як роблю я. Стискаємо губи, розслабляємо. Молодці.
Розумничка плаче, мабуть, хоче спати. Заспокоїмо її, заколишимо. А-а-а. Розумничка засинає, тому будемо співати тихіше. А-а-а. Наша розумничка заснула. Покладемо її в ліжко. Розумничка спить. Давайте згадаємо, як ми співали розумничці пісню. А-а-а. Вірно, в цій пісеньці є звук А.
Подивіться, діти, на мій рот, як я вимовляю звук А. Я широко відкриваю рот, язик лежить спокійно і не заважає співати звук А. А.
Подивіться, діти, на фото розумнички. Вона теж вимовляє звук А. Як вона відкрила ротик? Так, широко. Тепер ви подивіться в люстерка на свої ротики. Теж відкрийте широко ротик і вимовте звук А. А. Молодці!
Діти, подивіться, що сьогодні я принесла на заняття. Це клубочок з ниточкою. Дивіться, ниточка тягнеться з клубочка, дуже довга. Її можна розтягувати і розтягувати безкінечно.
І наматувати на клубочок. А тепер уявімо, що і в мене, і у вас в руках є ниточка. Голосно зараз з вами вимовимо звук А і будемо розтягувати ниточку. А. Ниточка довга чи коротка? Так, довга. Намотуємо ниточку на клубочок. І ще раз тягнемо звук А і ниточку. Розтягуємо. А. Яка ниточка довга чи коротка? Так, ниточка довга. Наматуємо її на клубочок.
Згадаймо, як дівчинка колихала свою ляльку. У її пісеньці теж є звук А. Усі звуки, якими ми будемо знайомитися і грати, житимуть у будиночках.
Діти, звук А буде жити у червоному будиночку. Бачите, тут зображений кружечок червоний. Як ви гадаєте, для чого? Що він нам нагадує? Він нам нагадує клубочок або розкритий ротик, щоб ми пам'ятали, що тут живуть звуки, які можна співати і тягнути ниточку. І біля червоного будиночка є фотографія нашої розумнички. Подивіться на її ротик. Вона промовляє звук А і широко його відкрила.
Осіннє листячко заховало картинки. Уважно подивіться і здогадайтеся, що на них зображено. Назвемо ці картинки. Автобус, ананас, апельсин, акула, акваріум. Назвемо ці слова ще раз. Будемо голосно виділяти звук А у кожному слові.
Автобус, ананас, апельсин, акула, акваріум.
Чи сподобалося вам, діти, сьогодні грати з розумничкою? З яким звуком ми сьогодні познайомилися? Так, із звуком А. А в якому будиночку живе звук А? Вірно, він живе у червоному будиночку. А чому? Бо цей звук можна співати і тягнути його за ниточкою. Які слова ви запам'ятали зі звуком А? Згадуйте. Автобус, ананас, апельсин, акула, акваріум, абетка. Молодці, діти! Гарно навчалися. Заняття наше закінчується. До побачення!